Приїхав з роботи, у нас сьогодні зранку парило, а зараз пішов який великий дощ. Надіємося, що не буде такого, як той раз, що в нас попливли качки. Тучі в нас не такі, як той раз, але береженого береже Бог. Ну, парило дуже добре. Вчора пройшов десь 6 вечора невеличкий такий, а зараз уже ось пішов масивний. І грім, і молнія, все в нас є. Там, бачите, туч немає, там чисте майже небо, а тут до нас ось прийшла така туча. Каплі дуже здорові, вже ось з будинка вода потихеньку вже добігає. Зараз вам покажу, бачите, ось вже пішла. Так, друзі, я в крольчатнику у нас впорався, всіх покормив. Втрат поки нема ніяких. І в нас вже ось плавно закінчується дощ. Він ще моросить. Але он тут ще, дивіться, ще які ідуть. Кури повиходили, бо я насипав зерна. Голодні. Вода туди попала, розмочила. Хай їдять там макуха, соя. Трішки огород побризкало. Ну, я думаю, що ще це не кінець. Тут небо знову чисте, он, бачите, аж. А там у нас іде там чорні тучі.
Друзі, всім привіт! Зараз швиденько вам покажу, що я зробив і куди переїхали мої бройлери. Тому що, я думаю, ви розумієте, що в хаті їх тримати чи в пристройці до хати це не варіант. Запах неймовірний. Я витримав пару днів і цього мені вже достатньо. Так, ідемо зараз, я покажу трішки по нашому господарству і куди вони в мене переїхали. Зараз повключаю світло. Так, залишу телефон поки тут. Так, тепер дивіться, що у мене тут. Ситуація змінилася. Поки що туди закинув бочку. Поки тут ще поки в процесі. Поставив поки що ящичок для може качка, яка не сниметься. І закинув цю сіточку, вже зробив. Зашив. Вона так, як вона, ця клітка під кроликів, але я вже зробив як для бройлерів. Позашивав, ось бачите, оці ось, куди кормушечки ставити, все я тут уже позашивав. Все, качка сидить, не буду турбувати її. Так, це я вже підготовив, це на будуще. Так, зараз кину їм трішки. Бо у нас вчора дощ був, хай і незначний, але забризкало добре. Так, і тепер заходимо у нас сарай. І у мене тепер бройлери тут. Так, пропало в нас оце чорне курчатко. Саме перше. Задавили. Скажу, коротше, задавили. Все, це зверху я так поставив, щоб було удобно їм. Точніше, не удобно, а щоб тепліше їм було. Бачите, пищевою пленкою підзамотав. Все. І вони в мене поки що тут сидять. Зробив, поставив корице, щоб скапувало все їхнє. Ну туди не так скапує гімно, як скапує, розсипають вони більше комбікорма. Тепер, друзі, по поводу комбікорма. Зараз я включу світло.
Придбав я такий предстарт їм. І заїхав, я ще взяв 10 кілограм із старта. Теж. Ще тепер у мене дві. І заїхав, я вам трішки пізніше покажу, бо я вже склав його там, де ячмінь у мене, все зерно. Ще заїхав і придбав 60 кілограм теж старта, але нашого виробництва, там намальована буква М. Зараз підійдемо, я вам тоді вам покажу. Я думаю, на перший час цього буде достатньо. Я їм тоді поналиваю тут. Даю я чіптоніка, це вже третій день їм чи четвертий. І цей комбікорм. І їм тут не скучно, і не скучно ось в моєму, ви бачите, нашому пацючку. Він теж сюди переїхав. Тут чудить. Я сюди ось вбрав чіптонік уже. Все, зараз і цього малого покормлю. В общем, ніхто доглядати не хоче. Дитина подивилася, погралася і закінчилась. І далі, як ви розумієте, на чиї це плечі все лягло. Це зараз я тут понавожу порядки, покормлю їх і хай далі ростуть. Так, тепер ідемо до нас в крольчатник. Так, тут ситуація у нас стандартна. Нічого такого немає. Я поставив ось вчора цій кроличці маточник. Точніше, поки що так поставив, а там будемо дивитися, що воно. Ящичок такий. Чи вона в ящичку, чи в маточнику, потім буде видно. Так, зараз подивлюся, чи ця кролиця у нас. Так, ага, все, там є пух. Бачите, да? Так, не лізу я туди. Сьогодні я не лізу. Вчора ще забив з цієї партії одне кроленя. Як почали. Бачите, як тільки починають красніти біля глазок, я зразу вибиваю. Я не залишаю. Оце в нас ця партія, що не хватило мені тоді вакцини. І вже двох кроленяток тут теж немає. Так, ну, по цьому все вроді би добре.
Так, вода є, щоб квочка в нас сидить. Та квочка в нас така і вашим, і нашим. Не сидить нічого, розбіглася. Так, друзі, і придбав ось отакі я три мішечки. Отакого ще комбікорма. Animal Mix. Ось тут є його характеристики. Це старт. Цінова політика цього мішочка виходить десь 330 гривень. Тут 20 кілограм. Того мішочка престарт, там 5 кілограм, обійшлось мені 150 гривень. І 10 кілограм обійшлось мені 250 гривень. Ну, подивимося. Я в цьому році експериментую, якщо мені сподобається, тоді і далі будемо тримати бройлерів.